Вітаю! Ви на каналі Асоціація захисту тварин, і в цьому відео я розповім вам, як приручити хом'яка, навіть якщо він боїться та кусається. Незалежно від того, якого виду у вас хом'як, джунгарський, сирійський чи якийсь інший, правила приручення однакові, тому це відео буде корисним усім власникам хом'яків. Навіщо взагалі їх треба приручати? Справа в тому, що коли хом'яки народжуються, перші два тижні їх не можна брати до рук, тому спочатку вони до рук не привчені. Після того, як хом'якам виповнилося два тижні, їх можна і потрібно брати на руки, щоб вони звикли до цього. У зоомагазинах тваринам приділяється мало часу, тому найчастіше хом'яки, які там продаються, не привчені до рук і тому бояться. І коли люди купують цих гризунів, часто стикаються з тим, що хом'як боїться рук, пищить, а іноді кусається. Тому перед тим, як заводити вдома гризуна, ви повинні знати, як його приручати. Саме тому ми вирішили записати це відео. Якщо ви ще не придбали хом'яка, то найкращим варіантом буде покупка вже прирученого гризуна у хорошого заводчика або в розпліднику. Важливо, щоб перед покупкою ви дізналися вік тварини. Найкращий вік для покупки хом'яка – один-два місяці. Саме в цей період приручати гризуна набагато легше. Дорослих хом'яків теж можна приручати, але в цьому випадку потрібно трохи більше часу та терпіння. Якщо ви вже купили неприрученого хом'яка, не турбуйтеся, ще не пізно все виправити. Після покупки потрібно дати хом'яку час звикнути до нової обстановки, зазвичай кілька днів достатньо. Як тільки хом'як заспокоїться, постарайтесь проводити більше часу біля його клітки, спробуйте поговорити із звіром, нехай він звикає до вашого голосу. Важливо не робити різких рухів і щоб не було гучних звуків. Спробуйте запропонувати хом'яку ласощі з рук. Перед цим потрібно помити руки, щоб від них не було запаху. Якщо раптом хом'як кусається, то спочатку доведеться одягати рукавички, це захистить ваші руки. Як тільки хом'як зрозуміє, що руки не становлять для нього загрози, а навпаки він отримує ласощі, то боятися гризун буде менше. Потім спробуйте взяти хом'яка до рук. Робити це потрібно акуратно і знизу, начебто ви черпаєте воду. Якщо ви намагаєтесь взяти хом'яка зверху, то він може ще більше злякатися і це уповільнить процес приручення, адже зверху на хом'яків у природі нападають змії. Нехай тварина побігає по ваших руках. Обов'язково потрібно тримати гризуна над чимось, наприклад, над диваном, щоб хом'як не травмувався, якщо вистрибне. Пам'ятайте, що хом'яки не бачать висоти.
Час звикання різний і часто залежить від віку улюбленця. Чим старша тварина, тим складніше її приручити. Якщо після початку приручення минув тривалий час, а результатів ніяких немає, то краще залишити це заняття, не всі хом'яки можуть стати ручними. Якщо ви приручили хом'яка, не забувайте постійно приділяти тварині час. Якщо цього не робити, то навіть приручений гризун боятиметься рук. Бажаю вам удачі у прирученні ваших гризунів. Приручення зробить вашого хом'яка найкращим домашнім улюбленцем. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Якщо у вас виникли питання, ви можете задати їх у коментарях.